Номер 1084, сторінка 237. Велосипедист мав подолати 75 кілометрів. За першу годину він проїхав 6 25 усього маршруту, а за другу 7 25 усього маршруту. Скільки кілометрів проїхав велосипедист за 2 години? Цю задачу можна розв'язати двома способами, аналогічно як задачу номер 1083. Розв'яжемо її першим способом, яким ми раніше користувалися. Знайдемо, скільки він проїхав за першу годину, тобто 6 25 від 75 км, за другу 7 25 від 75 км. А потім цих два результати додамо і знайдемо, скільки кілометрів проїхав велосипедист за 2 години. Знаходимо 6 25 від 75 км. Для цього 75 ділимо на 25 і множимо на 6, дорівнює. 75 поділити на 25 буде 3, 3 помножити на 6 буде 18. 18 кілометрів велосипедист подолав за першу годину. За першу годину. Друга дія. За другу годину 7 25. 75 поділити на 25 і помножити на 7. 75 поділити на 25 буде 3. 3 помножити на 7 буде 21 кілометр за другу годину. Тоді за перші 2 години він подолав 18, додати 21 кілометр дорівнює 39 кілометрів. За 2 години разом. Це був перший спосіб розв'язання задачі. Другий спосіб. Перша дія. Перший спосіб. Другий. Можна знайти, яку частину шляху він проїхав за першу і другу годину разом. Тобто додати 6 25 і 7 25. 6 25 додати 7 25 дорівнює 6 додати 7 буде 13. Знаменник залишається без змін. 25. 13 25 шляху за 2 години разом. А другою дією ми знаходимо 13 25 від усього шляху 75 км. Для цього 75 ділимо на 25 і множимо на 13. 75 поділити на 25 буде 3. 3 помножити на 13 буде 39 кілометрів за 2 години разом. Бачимо, що другий спосіб простіший, тому що він складається всього із двох дій. Записуємо відповідь 39 кілометрів.